Всі говорили про Бахмут, що Бахмут, в Бахмуті там жесть, там міна не, не розірвалась, там, там, там. Така плотність артилерії, коли, то, типу, там, ну, всіх були контузії, просто у всіх. Ми стикалися з Ч В К «Вагнер», от за кущом буквально вже йде троє підера. В семи метрах від мене, вже просто в такій близькості, що вже ближче ніко нема куди. Ми з ним зустрілись, ну так, очима, вниз, типу, нагинається і починає кричати, типу, там: «Та меня уже это все заебало, по нам ебашат всего, что только можно», типу.
Саша "Рейвер" з початку повномасштабного вторгнення приєднався до ССО «Азов Київ», захищав рубежі Київщини, відчув на собі пекло Бахмуту, активно веде власний щоденник війни, бізнес-тренер у тусовці азовців.
Саша, добрий день. Саш, скажіть, будь ласка, чи були ви військовим до початку повномасштабки, чи вже стали військовим після?
Добрий день. А, ні, військовим я став двадцять четвертого лютого. До того, все, що мене зв'язувало з військовими, це дуже багато друзів з Азову. Це була моя основна компанія, з ким я проводив вільний час, вільний від роботи час, скажімо так.
А чим займалися? Що за робота у вас була?
Я був директором компанії по продажу металопластикових конструкцій.
І от двадцять четвертого лютого ваші друзі з Азову. Перший дзвінок кому був?
Перший дзвінок був Христу, і просто сказав, ну, куди йти. І до цього ми вже якби говорили, що в принципі щось буде, щось буде і дуже скоро. Я просто знав, ну, як прийде час, то піду. От час прийшов, я набрав, сказав, куди йти, і зразу ж пішов. Ми зараз жартуємо також з хлопцями, що у нас практично всі, хто, всі, хто в нас, ніхто не проходив строкову службу, через те, що від, від армії, від строчки, всі косили максимально. То, що саму, ну, я не те, щоб косив, я просто не ходив в воєнкомат.
Ви теж косили?
А коли прийшов час воювати, то всі пішли, ну, типу...
До якого підрозділу ви потрапляєте?
Це було Т Р О «Азов». двадцять четвертого числа всі записували просто, і мені там кажуть, позивний який в тебе? І я, а я ж не думав про це. У мене було два позивних таких. Це або Саша "Рейвер", або Саша Успішний. Ну, типу, успішний, це, зрозуміло, це такий, типу, як Стьоп був, що я там був бізнес-тренер, всі якісь оці всі діла. А "Рейвер", ми були в барі, там грала музика голосно, і я щось просто був в гарному настрої, почав танцювати, типу, ну, щось підтанцьовувати. І одна подруга каже, типу, о, так ти ж рейвер, типу, все. А я пам'ятаю, двадцять четвертого, ми коли зібралися, ми там, типу, сказали, ну, будемо захищати там в межах Києва, ми там в межах Києва будемо там проводити бойові дії. Як тільки нам видають зброю, нам кажуть, так, пацани, походу там їдемо в Гостомель. Я такий, а я ще там новини читав, там десант якийсь вигрузить, ще щось. Сижу, такий, ну, нормально, ну, нормально, для першого бойового піде. Але ми в Гостомель тоді не поїхали, ми на наступний день поїхали в Горінку.
Горенка на той момент була ще підконтрольна нам, правильно? Тобто боїв ще в самому містечку не було.
Ні, були, но, але це були, туди заходили диверсійно-розвідувальні групи. Цей бойовий виїзд у нас там тривав два чи три дні, по-моєму, ми там е, стояли. Потім повернулися і далі виконували інші задачі, там, які там вже були. На Запорізькому напрямку о, вже були поцікавіше було, тому що тут, коли, скажімо так, коли було в Києві, можна сказати, звісно ж, виділити Мощун. В Мощуні там була, це момент, коли всі, хто воював до цього з чотирнадцятого року, це саме в Мощуні вони зрозуміли, що ця війна вообще взагалі, ну, не має нічого спільного з тою війною, яка була до чотирнадцятого. Бо, типу, там плотність артилерії, там авіація і так далі, і так далі. Дуже багато. Ну, мені в цьому плані навіть було трошки легше, тому що я так як не воював до двадцять четвертого, я думав, що ну так, напевно, так і війна. А пацани, які з чотирнадцятого воювали, такі, типу, ого, ну, типу, такого не бачили за всі роки, <laughs> такого, такої жесті. Я такий, ну ладно.
Які завдання ви вже виконували на Запорізькому напрямку?
Спочатку ми взагалі приїхали туди якби на деблокаду Маріуполя, тобто була спроба пробитися до хлопців туди, в Азовсталь, але, ну, на той час, що Маріуполь, але, ну, вона не увінчалась успіхом. Також інші були завдання, там потрібно взяти якісь посадки, треба відбити, якісь позиції. В основному це були штурмові якісь завдання. Були там, типу, просто завдання приїхати на позиції, там просто постоять. Приїхали, постояли пару днів, уїхали. Тобто я можу не, наприклад, я не знаю там всього плану, який був, чого ми там саме були. Але з моєї сторони це виглядало, приїхали, постояли, поїхали. Але потім я там, наприклад, дізнаюсь, що в цей час там з іншої сторони проводились якісь там операції, ми там підстраховували там і так далі.
Ну, а пам'ятаєте ви от перший вогневий контакт уже прям,
Сама жорстка ситуація, яка тоді, що в мене відбулася, це ми сиділи в, вночі, зайшли в секрет, тобто вночі нам сказали зайняти, там, зайти поміняти хлопців з іншої роти.
що значить в секрет зайти?
Зайти в позицію, яка, типу, сама передова, знаходиться до, ну, це, скажімо так, як на спостережний пункт. Саме перша позиція вже до ворога. Ну, відстань там була, нам сказали, типу, до п'ятдесят метрів вже можуть бути, вже, типу, все. І ми зайшли туди вночі, туди заходили, в повній абсолютно темноті, вообще, от руку ставиш перед собою, ти її вже не бачиш. Заходимо, і там хлопці кажуть, там міна не, не розірвалась, там, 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 там треба обходити, там, а ми в повній темноті, отак просто, що з закритими очами отак заходиш. Тоді трошки було так це стресово. Потім ще така ситуація повторялась декілька разів, але вже я такий, ну, в принципі, я вже таке бачив, ладно. Ми зайшли в секрет і там сиділи довгий час, майже, по-моєму, два чи три дні. Ми не спали взагалі, тому що, ну, в таких умовах спати це практично неможливо, бо неспокійно тобі, коли ти настільки в такій безпосередній близькості просто і просто сидиш, дивишся. Типу. І в якийсь момент ми вже сиділи, коли ми вже просто у нас на вже треті сутки вже просто закривалися очі, ми вже сиділи, вже якраз за годину до того, як нас мали виводити, нас мали міняти. Я от просто сижу, отак, так іде окоп, я лицем дивлюся в сторону к противнику, і тут сидить е, е, мій друг Аїст, який спиною до них. Тут якийсь момент я повертаю голову до Аїста, щось з ним говорю, і бачу боковим зором, що щось, якийсь рух. Я повертаю голову, а от за кущом буквально вже, тому що був вітер, не було чути нічого, за кущом десь в семи метрах іде троє, три підера, <laughs> як ми називаємо їх. Три, три ворога йде. В семи метрах від мене, вже просто в такій близькості, що вже ближче ніби нема куди. І просто в цей момент далі все як просто доля секунди відбувається. Я розумію, що в мене автомат лежить переді мною, і я просто в прыжку пригаю за автоматом. Це встигаю тільки сказати Аїст. <laughs> Він біля мене сидить, Аїст зрозумів щось не то, він теж повертається. І в цей момент, коли я пригаю за зброєю, добре, що якраз двоє з цих е, росіян дивилися в іншу сторону, а один якраз повернув голову, і ми з ним зустрілись, ну так, очима, ну так прям дуже близько. Я от цей, цей стоп-кадр у мене так дуже надовго засів його, коли він побачив, коли вони поняли, куди вони забрели і що, в принципі, зараз буде, ну, у нього такий дуже переляк просто <laughs> неймовірний був на обличчі. І вже отак, не виглядаючи з окопа, тому що вони були чуть-чуть вищі і прямо перед нами, тому просто отак от по-сомалійськи створювали плотність огня і відстрілювалися. Нас троє було в окопі тоді, і я почув, що я їх бачив троє, але кількість зброї, яка стріляє, я бачу, що збільшується, збільшується, тобто в них була група підкріплення ще якась. Це, скоріше за все, йшла розвідувальна група, і за ними ще потім йшла техніка. Я вже просто з окопа чую, що вже там десь близько десяти противників, які ведуть по нам огонь, і що вони вже нас, типу, окружають. Тобто я вже там я чую вогонь на десять годин, на три години, і вже вони, типу, зміщаються, типу, а нам навіть вилізти з окопа, не вилізти, не відійти, ніякого варіанту немає, тому що ближче вже тільки, не знаю, на ножах битися, типу, вже настільки близько, да, і настільки близько, що вже, типу, ти вже нічого не зробиш.
І вас троє.
Все, що ми могли, це, типу, це тільки создавати нормальну плотність огня, щоб вони не могли до нас підійти. І в той момент я боявся тільки, щоб гранату не закинули вони, тому що гранати, типу, все, що у нас три, троє чоловік в окопі. Ми вели огонь десь близько півгодини, потім я чую по рації, передають, на вас е, двіжиться коробочка, ну, типу, техніка, я думаю, блядь, що техніка? Ну, ладно. <laughs> Я би взяв цей британський гранатомет, вже теж його взвів на положення, щоб, щоб в случае чого вистрілити. Але в якийсь момент сказали, що техніка просто під'їхала, почала по нам працювати теж з важкого кулемета і е, Там взагалі по нам почали працювати абсолютно з усього, там ер пе ге, все, все летіло до нас в окоп. Але так нам пощастило, що нічого в сам окоп нічого не залетіло. Близько дуже було багато всього, і там ми всі тоді отримали типу, контузії трохи, але в принципі ми нормально відстрілялися за рахунок того, що ми змогли створити таку плотність вогню, вони відійшли, ну хто зміг.
Ага, наші не могли до вас, ну ваші ж.
Могли, і вони в цей час підключалися, вони в цей час е, підтягували до нас підмогу, але я ж кажу, проблема в тому, що саме цей момент, що вони підійшли занадто близько до нас. Вони вже були от прям в безпосередній близькості, і у нас же ж теж не будуть просто в полі в повний рост вибігати на них, щоб там... Я вже потім знаю, що хлопці теж почали підключатися, вони почали вести вогонь отак от по, по прямій теж, щоб вони їх трошки там присадити, і у нас це вийшло.
У вас війна сформувала у вас які, якісь нові звички?
Да, записую історії, все, що зі мною відбувається, якісь цікаві ситуації.
Щоденник ведете?
Ну, типу, можна так сказати, от мій друг Трік, він мені порадив, каже, що записуй все, він мені з самих перших днів сказав, записуй все, що бачиш, бо коли закінчиться це все, ти не згадаєш нічого абсолютно, вообще. Тому що він каже, в нас так само, коли там кампанія чотирнадцятий, п'ятнадцятий, шістнадцятий рік, каже, ну я взагалі нічого не пам'ятаю. Ну, типу, мені хтось щось розкаже, я такий, а, да, точно. Ну, якщо взяти всі замітки,
А, тобто у вас прям вони по кожному дню, що окрему замітку робите?
да, дуже багато. Близько двадцяти історій, напевно, є точно, таких великих. Я просто в всіх маленьких деталях описую все, щоб точно там.
Прочитайте якусь одну хоч.
Може, останню просто.
Давайте.
Ми під'їжджали на околицю Бахмута, хоч останні декілька днів на цьому квадраті було відносно спокійно, мене відразу насторожило, що поряд було декілька задимлених об'єктів. Напевно, тут недавно були прильоти, подумав я і почав їхати більш насторожно. І не дарма. Як тільки я почав приторможити, відразу почув досить гучний прильот. У машині важко було зрозуміти дистанцію, але я зрозумів. Пора сйобувати. Саме цю фразу я викрикнув, і ми з другом Міланом вже за секунду бігли до укриття. І там я зрозумів, що сьогодні тут дуже неспокійно, і вже потім я дізнався, що з самого ранку цей квадрат русня нещадно крила з ствольної артилерії. Хоч і в машині було дуже багато моїх речей, найцінніший в той момент для мене була каска ер пе ес, яка лежала на задньому сидінні. Потім я, звичайно, ще цілий день з посмішкою болю на обличчі пригадував, що там залишилось, але як мінімум це мені хотілося спасти якнайшвидше. Просидівши деякий час в укритті, було прийнято рішення спасати, спасати спорягу, поки ціла, бо чим довше, тим менше шансів, що від неї щось залишиться. Ситуацію ускладнив той факт, що обстріл, обстріл не припинявся, але по частоті прильотів стало зрозуміло, що десь хвилина в нас має бути точно, тому після наступного розриву ми відразу рванули до машини.
Да ты что, ёбнулся? Тут пизда всему, каску возьми, каску сзади у тебя. Каска сзади, сзади. Да нет, тут всему пизда. Все, съебываем отсюда. Уходим.
Давайте поговоримо тепер про напрямок, про який зараз говорять всі. В який період ви опиняєтесь в Бахмуті?
Я безпосередньо там туди приїхав осінь, кінець осені. І ми туди заїхали, і там було далеко не те, що ми бачили до цього часу. Всі говорили про Бахмут, що Бахмут, в Бахмуті сама жесть. Але навіть ті, хто в Бахмуті вже декілька місяців був, вони казали, що от той день, коли ми заїхали, от такого ніколи не було, такої плотності артилерії. Ну, типу, кожних декілька секунд розрив, кожних декілька секунд розрив, розрив, який просто не припиняється. Постійно літає авіація, ворожа авіація, наша авіація, там вертушки, сушки.
Близко нахуй.
На якийсь день вже, типу, у нас було багато поранених, досить дуже багато. Ну, в основному, правда, контузії, але поранених було справді дуже багато. І за рахунок того, що у ворога було дуже багато живої сили, яку вони використовували просто як м'ясо, просто по-іншому не назвеш, бо їм давали, я думаю, такі завдання, які, ну, в принципі, нереально виконати, просто йдіть вперед. Вони просто йшли вперед, а їх косили. От і все.
Але Бахмут – це не тільки місто, куди росіяни кидають там свою цю живу силу, да, як м'ясо. Мова йде і про професійні військові угрупування, формування, які там так само воюють.
Можливо, але ми з ними багато не стикалися. Тобто навіть то, що ми стикалися з так званими Ч В К «Вагнер», ми з ними стикалися, але це далеко не професійні е, ніякі військові. Це завербовані зеки, яких просто відправляли на убой, від яких просто ізбавлялися.
Як ви взагалі зрозуміли, що це Ч В К «Вагнер»?
У нас же ж є розвіддані, хто перед нами, і по тому, як вони вели бойові дії безпосередньо з нами, ну, було зрозуміло, по, по, ну, по крайній мірі, спочатку, відразу було зрозуміло, що це люди, які взагалі е, ні, ніякі в військових діях, абсолютно. У них тактика просто була наступна. Вони наперед кидали живу силу, яка їм не потрібна взагалі. Зеки, оце все біосміття, оце все вони викидали наперед. Цим вони там вступали з нами в вогневий контакт, вони цим вичисляли наші вогневі точки і вже з більшої відстані, вже більш професійні військові працювали по нашим вогневим точкам. Тобто в них от така тактика була. Ми стикалися безпосередньо от з цим біосміттям, яке виходило на нас і просто ста метрах, ста п'ятдесяти, просто в повний рост, і отак от йшла з автоматом на тебе. Ну, була ситуація, яку мені розповідав мій <clears throat> друг Кабан. Ситуація, яка була, коли вони дуже плотно працювали по їхнім позиціям вагнерівським, і тут в якийсь момент один щось там не витримує, вже там чуть затише, один не витримує, вилазить з окопа, виходить в повний рост, і отак от вниз, типу, нагинається і починає кричати, типу, там, «Та меня уже это все заебало, по нам ебашат всього, що тільки можна», типу, і починає просто кричати отак. А Кабан каже, а я його держу на мушці, думаю, ну хай договорить вже. <laughs> Ми чули те, що вони там між собою кричали, і все, що відбувалося. Особисто я в Бахмуті, саме на позиціях, був взагалі недовго. Тобто я там протримався дуже мало і отримав другу контузію і вийшов з позиції просто і все. Така плотність артилерії, коли, то, типу, там, ну, всіх були контузії. Просто у всіх. Просто, може, мені було трошки о, важче після першої контузії ще, тобто я ще, може, не, не до кінця ненормально підлікувався, не пройшло достатньо часу. І, тобто, мене відразу почало тошнити ще, коли друга не, не отримав, другу контузію.
Після Бахмута ви відправляєтесь на лікування.
Ну, можна і так сказати. У мене другої контузії ніде немає. Я відмовився від госпіталізації, тому що трошки був, скажімо так, злий взагалі на ситуацію, на все, що типу, відбувається. Я такий, не треба мені ніякої госпіталізації, нічого не треба. Бо в Бахмуті були дуже переповнені лікарні, а там я розумів, що мені там особо зараз ніякої допомоги надавати не будуть, типу, ну, мені не треба, я просто поїхав відразу на штаб, поїхав. Ну, на більш безпечні, але тим не менше, там теж були прильоти і дуже багато. Туди долітає артилерія вся, туди все долітає, типу, ну просто немає прямого контакту з противником.
А у вас яка посада виходить в групі?
Я навідник ес пе ге. По факту я займаюся зараз більше після оцих поранень, не як діловод. Я займаюся кадрами, там, документацією і так далі. Ну, мені не дуже це взагалі, типу, подобалось, то, що я цю посаду займаю. Ну, да, дуже сильно нудно, ну, але хтось цим має займатися.
Нудно.
Такий, ну ладно.
Саш, дякую вам за інтерв'ю. Я знаю, що ви незабаром вже повертаєтесь. Дякую вам велике.
Дякую вам.